Третій сезон чудово завершив історію гри в кальмара та довів майже усі головні сюжетні гілки до логічного кінця. Але найголовніше – це анонс американського спін-оффа з-під руки Девіда Фінчера та з Кейт Бланшет у ролі вербувальниці ігор. Давайте розбиратися, що показали у фінальному сезоні та чи дійсно вдався кінець історії. У трейлерах було дуже багато спойлерів щодо першої гри та як там будуть розвиватися події, але автори і тут зуміли закласти декілька цікавих моментів, які мали важливу роль. Наприклад, закриття арок гравців 120 та 388 стали вельми закономірними, адже навряд чи про них можна було ще щось знімати. Однак вони вилітають не безглуздо, а несуть сенс до останнього кадру. Так 120-й, пройшовши у гру з простим бажанням заробити грошей на операцію зі зміни статі, під час гри приймає себе таким, як він є, і навколо люди також його приймають. А якщо врахувати консерватизм південнокорейського суспільства, то подібне взагалі виглядає як дещо надзвичайне. Навряд чи б з порізами та травмами він міг би протягнути до ранку, тому його смерть та ще й від руки 333-го стала поворотним моментом розповіді, адже тепер МДЖ Коін остаточно обрав шлях, яким він мав би рухатися до фіналу. І якщо до того у 222-ї були сумніви відносно пробачати хлопця чи ні, то після цього вибір став очевидним. І коли автори видали такий потік емоцій, здавалось би, що раунд вийшов чудовим і його час завершувати. Але тут до кімнати з дівчиною та бабулею заходить гравець під номером 7, і це знов перевертає усе з ніг на голову. У того забракло сміливості вбити ще когось раніше, і тепер час змушує його напасти на дівчину. І один з найвражаючих кроків сезону робить 149-та, яка вбиває сина і показує, що людяність іноді важливіша за зв'язки рідних. Гравець 388 став тим, хто по-справжньому зламав Хіхуна, адже той скинув на нього провину за бунт і наважився на те, щоб вбити когось. Фактично, це єдина людина, яку 456-й вбив самотужки. Після цього він явно не мав причин продовжувати гру, якби не дитина. Найгірший крок у кінематографі – це маніпуляція з дитиною у кадрі, будь то дівчинка у червоному пальто списку Шиндлера або хлопчик у смугастій піжамі. Гра в кальмара також не зуміла обійти подібний сюжет. У попередніх відео я пояснював, що автори не будуть тягнути з народженням дитини, щоб зробити гру цікавішою. І для них це справді виявився вдалий крок, бо інакше історія б не відрізнялась від першого сезону. Тут же нас повільно підводили до того, що лише заради дитини Гіхун може пожертвувати життям. Перший крок у цьому – це травма ноги 222-ї. Хоча, як на мене, після родів вона взагалі не могла б стати на ноги, як мінімум добу. Але автори вирішили це опустити та прибрати її іншим, більш драматичним кроком. При цьому знову підкресливши, що 333-й не готовий ризикувати собою. Другим кроком стало те, що Гіхун відпустив свій біль відносно смерті друга та інших гравців, які пішли за ним на бунт та не вбив фронтмена.
бо знав, що у такому разі дитина могла залишитися одна. Однак чому він не перерізав усіх вночі заради її порятунку, важко зрозуміти. Адже якщо йому дійсно було наплювати на те, буде він жити чи ні, то чому б тоді не зробити крок, який на 100% врятує дитину? Тут, як на мене, автори штучно захотіли врятувати як душу, так і сумління головного героя. Хоча морально він вже точно був готовий вбивати, і бабуля 149 вже показала цей шлях, що варто вбивати заради тих, хто дійсно заслуговує на життя. Адже вона явно любила свого сина, але пояснила, що той був безглуздим телепнем, який втратив усі свої шанси на нормальне життя. Гіхуну ж треба було вбити не своїх дітей чи друзів, а просто невідомих вбивць, які морально були готові розтоптати дитину заради грошей. Тому всі подальші кроки головного героя, звісно, благородні, але не прагматичні. Він хотів урятувати дитину, але чужими руками, щоб поменше прийшлося вбивати, хоча він однаково готовий був різати інших і взяв з собою ніж. Але авторам потрібен був саме такий драматичний шлях і постійний вибір під час фінальної гри, щоб за цим екшеном сховати головні сенси картини. Адже якби арка Гіхуна не закривалась саме так, то тоді і шлях охоронця 11 не мав би логічного завершення. Його останні кроки подарували їй надію на життя, і вона зрозуміла, що ще може зробити щось вартісне. І хоча дівчина вже втратила надію на те, що її рідні могли вижити, бо побачила підтверджувальні документи, жінка однаково вирішила продовжувати жити заради когось ще. А у фіналі нам показують, що, можливо, ті документи були помилкою, і її донька дійсно жива. Третій сезон загалом став жорсткішим у плані ігор, бо тепер гравці мали вбивати власноруч, чого до цього ніколи не було на майданчику згідно правил. Четвертий та шостий раунд фактично стали бійнею, завдяки яким нам показали тотальну жорстокість. І головний сенс гри, як на мене, повністю зник. Адже усі повинні були отримати рівні шанси на проходження кожного етапу, а не та ситуація, коли вагітна чи бабуля мають бігати по коридорах від озброєних молодиків. Та паралельно з настільки жорстокими іграми нам показують і чудовий фінал, сповнений хеппі-ендів. Адже матір Сібьок знаходить хоча б свого сина, якого виховували чужі люди. Дитина 222-ї знаходить батька, який точно буде кращим, аніж гравець 333. І донька Гіхуна отримує виграш за свого тата, який хоч раз у житті зробив для неї щось вартісне. Якщо перший сезон проштовхував мораль та різноманітні цінності доволі тонко і шокував реалістичністю відносно того, який зі шляхів обрали гравці, то другий та третій сезони, які фактично є другою частиною історії, відверто затискали глядачів цією мораллю, граючи на примітивних емоціях. Тут хочуть прямо та в лоб достукатися до глядачів та пояснити, що навіть на півтисячі поганих людей знайдеться один добрий хлопець, який може і не змінить світ, але хоча б покаже, що ще далеко не усе втрачено.
Єдині сюжетні гілки, що мені дійсно не сподобалися у останній частині, це шлях Мінсу та детектива. Першого так довго протягували у історії, проштовхнули до фіналу, але єдине, що змогли вичавити з сюжетної арки персонажа, це наркотичні флешбеки та недолуге падіння. Абсолютно бездарна історія, без якої загалом би нічого не змінилося. Я усе ж таки очікував, що він зробить хоч щось вагоме самостійно і без стимуляторів. Або хоча б підніме градус жорстокості за рахунок необдуманих дій. Те ж саме з детективом, який плавав у морі, бігав, стрибав, а у фінальній зустрічі йому дають одну репліку та нічого не пояснюють. Єдине, для чого він взагалі потрібен сюжету двох сезонів, це дитина 222-ї, для якої він стане заможним батьком. Мені сподобалось, що автори не пішли у глибоку конспірологію та не стали вигадувати зайвих кроків з віпами, штурмом острову чи викриттям персонажів. Вони не пішли шляхом самоповтору та сконцентрувались виключно на грі, адже саме рішення гравців та їх реакції – це найголовніше, чому ми включаємо подібні шоу. Звичайно, тут багато умовностей, нереалістичних кроків гравців, або десь вони проявляють захмарні здібності. Однак усе це знадобилось автору проекту Хван Дон Хьоку, аби реалізувати основний задум історії. Проте у подальшому він, очевидно, втратить авторський контроль над франшизою і Netflix буде розвивати історію згідно даних свого алгоритму. Наразі очевидно, що наступного року світ побачить американський спін-офф з Кейт Бланшет, а у подальшому можуть цілком показати історію фронтмена, розповіді про загадкових віпів, або ж знімуть проект, про який говорив Хван Дон Хьок, де будуть показувати життя героїв у період між першим та другим сезонами. Головний же висновок з ігор у тому, що краще померти людиною, аніж продовжувати жити монстром. І насправді так роблять усі дійсно вагомі персонажі цієї історії. Бабуля, 222-й, Чхо Сан У з першого сезону та Гіхун. У кінцівці першого сезону під час суперечки 456-го та Ельнама головний герой довів, що варто вірити у людство. При цьому тоді фронтмен відмовився у це повірити і навмисно затягнув головного героя у нові ігри, щоб довести йому, що той помиляється. Але фактично Гіхун зламав сенс життя фронтмена, адже той був упевнений у неможливості перемоги людського над грошима та власними інтересами. І саме тому фронтмен забирає дитину і віддає її разом з грошима брату, одночасно з цим повертаючи гроші доньці головного героя. Фактично, фронтмен виконує останню волю Гіхуна, підкреслюючи, що той переміг. Однак попри один цей випадок та можливі ментальні зміни антагоніста шоу, ігри будуть продовжуватись, і люди будуть ризикувати собою та робити неправильні моральні вибори.